Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
І хотілося б зрозуміти, що ж відбувається, бо якраз таки, знаєте, думки людей ходять довкола або перемоги, або зради. Але давайте спробуємо все ж таки додати контексту, додати розуміння, що, мабуть, не буває абсолютно чорного або абсолютно білого, якісь різні забарвлення теж відбуваються. І вони відбуваються безпосередньо в цьому перемовному процесі, який би він не був. Його основна проблематика станом на сьогодні полягає в тому, що росіяни начебто готові до миру, але припиняти бойові дії не хочуть. Україна готова до миру і хоче припинити бойові дії тут і зараз. Путін від цього категорично відмовляється і за ті заяви, які пролунали вранці, складалося враження, що і Європа, і Туреччина, і Сполучені Штати всі підтримали українську саме позицію, яка полягає в тому, щоб припинити вогонь, а потім говорити. Але перед нашою буквально розмовою вийшов Трамп в свою соцмережу і написав наступне. Путін не хоче укладати угоду про припинення вогню з Україною, а хоче зустрітися в четвер у Туреччині, щоб домовитися про можливе припинення кровавої бійні. Україна має погодитися на це негайно. Принаймні вони зможуть визначити, чи можлива угода, а якщо ні, то європейські лідери та США знатимуть, на чому з усім концентруватись, мабуть, мав на увазі. Сумніватися, що Україна піде на угоду з Путіним, надто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яка не могла бути виграна навіть близько без Сполучених Штатів Америки. Можливо, не дуже коректний переклад, але основне вже шириться телеграм-каналами під егідою «Україна повинна негайно прийняти пропозицію переговорів в Турції». Тож, як для вас виглядає вся ця ситуація?
Тотальна зрада з боку Трампа. І просто, ну, я десь чекав, що щось буде, бо кожен раз, коли виставляються дуже чіткі умови, коли вже узгоджуються позиції України, Європейського Союзу і того ж Трампа, і тієї ж адміністрації Трампа, бо Келлог, це чий радник? Це ж радник Трампа. Келлог написав це трошки таку образливу, як для прем'єра Нової Зеландії, текст про те, що навіть прем'єр Нової Зеландії розуміє, що не може бути ніяких переговорів до зупинки війни. Тобто всі розуміють. Тепер Келлогу треба щось зробити, щоб його президент зрозумів, що має бути повне припинення війни. Інакше Трамп поставив, ну просто підставив своїх колег-партнерів по НАТО. Бо ми ж бачили з вами кадри президента Макрона, який на гучномовці разом з прем'єром, з канцлером Німеччини, і прем'єром Великобританії, і прем'єром Польщі узгодили з Трампом його ж позицію, його ж вимогу про те, що до 12, що завтра, 12 травня, без всіляких, і тут треба наголосити, без всіляких там передумов, без всіляких спроб уникнути або щось там додати, або Путін погоджується на цю спільну, от до того, як ви мені сказали, це була спільна позиція України, Європи і адміністрації Сполучених Штатів, яку підтвердив Віткофф. Це представник Трампа в цьому переговорному процесі. І тут це кожен раз так буває, коли ж здається, і Трамп, по-моєму, Путін, він це знає, він працює на цього одного глядача і слухача. Кожен раз, коли його заганяють в кут, приходить добрий Трамп і протягує йому руку, щоб Путін не загинув, не пропав, не попав в безнадійну ситуацію. Ну, ця ситуація повторилась багато разів. На жаль, вона знову повторилася, але тепер же питання до європейських союз, до європейських партнерів, бо я не знаю, як мають реагувати ті лідери, які вчора були в Києві, які з Трампом, це не ми з вами, а вони з Трампом узгодили цю позицію, яка була дуже чітка. Ну там же понеділок, без жодних там якихось варіантів, без жодних фокусів, погоджуюся на припинення війни, тоді 30 днів перемир'я, протягом 30 днів починаємо шукати передумови для мирної угоди. Ось позиція, вона озвучена, вона озвучена. І тут чи може Трамп одним твітом, однією заявою фактично руйнувати позицію? А він може, ми з вами бачимо. Тепер виходить, що європейцям потрібно приймати рішення. Я вважаю, що в жодному разі не може Україна зараз орієнтуватися на настрої Трампа, з якої ноги він став, який Віткофф, яке вухо йому щось насвистав, і йти на умови Путіна, тому що тоді вже просто ситуація програна. Якщо зараз це відбудеться, ми вже знаємо, що там закладено. Ми знаємо, що таке стамбульські угоди. Ми знаємо, що Путін вважає, що це буде продовження стамбульських угод. Які це в біса переговори, припинення вогню без жодних передумов. Там довжелезний хвіст передумов, всіх цих захцянок і хотілок путінських. І це робить ситуацію дуже дивною. Я зовсім інакше був налаштований на цей наш з вами ефір, а ви мені оце своїм Трампом все перепоганили.
Ну, вибачте, Зробимо атата Трампу, знову ж таки, як буде така можливість. На жаль, такої можливості немає.
Ой.
І я, і Україна, всі ми балансуємо. Знаєте, дуже актуально тут просто підкреслити, що ми бачимо, знову ж таки, мир, концепцію «мир за рахунок України». Це його меседж, це пряма атака, це перекладання відповідальності з агресора на жертву, що начебто опять знову Україна якось цей процес затягує, що начебто проблема в Україні. Але ну, всі розуміють, що ні, але ми бачимо цей, на жаль, жахливий шлях. Трошки давайте знову ж таки спробую позитиву додати з цього меседжу, про який сказав Трамп. Він сказав вже так, що Україна, типу, погоджуйся хоча б на це, і ми подивимося, якщо Путін в цьому контексті в Стамбулі вже визначить, що він недоговороздатній, тоді, типу, будемо дивитися. З союзниками будемо дивитися, будемо розуміти, на чому все базується і чи дійсно Путін використовує всіх нас. Ну, от такий меседж, знаєте, я зчитую. Це дуже корелює з тим, що з такою фразою, що Сполучені Штати поки дійдуть до правильного вектору сил, вони перепробують все неправильне. І зараз ми бачимо, що, напевно, Трамп в цій парадигмі продовжує використовувати всі неправильні кроки, сподіваючись на те, що це дійсно приведе до миру.
Ну, але ми знаємо, що це не приведе до. Ми з вами точно знаємо.
Не приведе. Ви думаєте, в Стамбулі зірветься?
Ну, не треба мені. Ну, звичайно. Ну, по-перше, якщо ми підтверджуємо і посилаємо делегацію в Стамбул на умовах Путіна, то умови Путіна вже ця непитуща Захарова озвучила і російське Міністерство закордонних справ, що це і радник Путіна Ушаков, старий кадебіст, що це продовження, що це перерваних переговорів в Стамбулі. Потім ми згадуємо, що Путін там махав папірцем, на якому там, можливо, був автограф Арахамії, і щось говорив про те, що все було погоджено, і тільки тоді прем'єр Великобританії Джонсон все зіпсував. Ми цю пісню чули, ми знаємо. І якщо ми погоджуємося йти на переговори з таким форматом, це означає, що ми визнаємо, що так, переговори перервалися, давайте Заспіваємо її знову. Де тут якийсь шанс, хоча б найменший, на те, щоб змусити Росію піти на певні поступки? Де тут вимога Європи і Сполучених Штатів на безумовне припинення війни? Безумовне припинення війни. Який шанс, яка можливість припинення бойових дій, якщо Росія відверто до початку продовження цих стамбульських переговорів говорить, що мир може бути, якщо фактично Україна погодиться на капітуляцію. Так, ну ми це раніше знали. Якщо ми погодимося на капітуляцію, то мир може бути. Чи це припустимо для українців? Очевидно, ні. Чи це прийнятно для європейців? Очевидно, ні. Чи розуміє це Трамп? Ну, тут велике питання.
Добре, давайте тоді почнемо з того, а Стамбул 2025-го зразка в вашій парадигмі, в вашому баченні, це те ж саме, що Стамбул зразка 2022 року?
Росія говорить, що так. Росія говорить, що так, ситуація зовсім інша. Та ситуація, в якій була Україна в 22-му році і зараз зовсім інша, але це не принципово. З точки зору Росії, в Стамбулі, і Путін це, він повторював це багато разів, в Стамбулі була досягнута угода. Він навіть каже, що вона була парафована, що є просто, ну, дикою брехнею, тому що ніякого там парафування, тобто проходження через процедури обговорення і ратифікації в парламенті там не було. І махаючи тим папірцем, ну це для нас дуже нагадує ситуацію з Мінськими угодами, там теж були чиїсь підписи представників Офісу президента. І Путін це використовував для того, щоб сказати, що все було домовлено, і просто хтось там, от Борис Джонсон, взяв і зірвав ці перемовини. А тепер, мовляв, у України є шанс довести цю справу до кінця. З точки зору Путіна, України вже, звичайно, Путін вважає, що тепер України менше, взагалі немає шансів на перемогу, на те, що з точки зору військової Путін зараз вважає, в нього ситуація набагато краща, ніж була в 22-му році. Для нього політично, ну, мир просто неприйнятний, і для нього дуже важливо впливати на цього одного гравця, на одного слухача, на одного глядача Трампа, тому що Путін розуміє, що європейці його читають наскрізь, вони його бачать і добре розуміють. Але для Трампа, який кожен раз хоче, знаєте, Трамп, як є такий вираз з'їсти жабу, я не знаю, чи ви його чули, коли вам треба прийняти непопулярне дуже рішення, і ви шукаєте будь-який привід, щоб цього не робити.
От для Трампа його так ламає, його так ковбасить, йому так не хочеться демонструвати те, що він може продемонструвати, саме силу і змусити Путіна піти на поступки, демонструючи оту силу, про яку він багато говорив. Що якщо він стане президентом, то Путін його поважає, Трамп навіть натякав, десь там боїться, і що прихід його Трампа на посаду президента відразу приведе до миру. І тоді, коли ситуація розвивається зовсім не так, кожен раз, коли ми підходимо впритул до того, щоб Трамп просто продемонстрував цю силу, бо знову спільна заява, <laughs> повторюю, з Трампом узгодили ледве не в прямому ефірі цю позицію. 4 європейських лідери, президент Зеленський. Проходить доба, що змінилося? Чому це раптом путінська позиція знову знаходить розуміння у Трампа, і Трамп вважає, що президент України має там бути? Ну, Трамп багато чого вважає. Досвід показує, що його захцянки теж не обов'язково виконуються. Давайте згадаємо ситуацію там з рідкоземельними металами. Давайте подивимося, як розвивається ситуація у Трампа з сусідами, з Канадою, Гренландією. Давайте подивимося, як Трамп геніально відірвав Китай від Росії. Давайте подивимося на цю спільну заяву Сі Цзіньпіня і Путіна, які кинули виклик світовому порядку і сказали, що вони посилюють співпрацю для того, щоб прибрати гегемонію американців в світовій політиці. Трамп хоче з цим таким чином боротися. Просто він загнав себе трошки в кут тим, що якби він був, ну, трошки розумнішим, це мало сказати, якби він був набагато розумнішим і розумівся в міжнародній політиці, і слухав те, що кажуть йому його ж радники, то він не робив би ворогами всіх навколо себе. Бо як він зараз хоче звернутися до Китаю, щоб Китай був посередником у мирних переговорах з Україною, якщо Китай зараз для Трампа ледве не основний опонент у торгівельній війні. Як він може очікувати підтримки європейських союзників, якщо він на кожному кроці просто робить із європейських союзників, ну, посміховисько? Так політика не робиться. Не можна так поступати, тому що, на відміну від попереднього там століття, це все ми з вами бачимо в прямому етері. Якби це так Нюрнберзький пакт так чинився, і ми б його обговорювали. В минулому столітті це можна було робити таємно. А зараз на наших очах з вами досягається порозуміння важко, але досягається, бо європейці розуміють, як можна поводити себе з Путіним. А Трамп продовжує гнути свою лінію, яка, ну, в принципі, провальна.
Угу.
В цій конструкції Україна може від чогось відмовитися? Умовно кажучи, ми бачимо ж, як йде діалог по лінії Україна, Сполучені Штати, і, в принципі, якихось таких серйозних перепон або заяв з нашої сторони про те, що там це зрадницький формат, ми на це не підемо, таких позицій не було. І навіть сьогодні наш президент, ранкова заява, він обережно оцінив, що потуги Росії до миру, вони типу позитивні, але в цілому, типу, все одно м'яч на їх боці, бо ми готові прямо зараз припинити війну, а вони цей процес затягують. Але ключове питання, чи може Україна відмовитись? І, напевно, друге ключове питання, а чи хоче зараз вона відмовитися?
Це мені нагадує ситуацію з рідкоземельними металами, з угодою, коли на нас просто йшли буром і від нас вимагали, щоб ми негайно підписали абсолютно, ну, провальну для нас угоду.
Угу.
Ми цього не зробили, нам погрожували всіма страхіттями світу. Ця сцена в овальному кабінеті, і ми з тієї ситуації вийшли. І вийшли, як на мене, з честю. Тепер для нас Трамп точно не є передбаченим союзником, ну, фактично і не є навіть партнером. Але без Трампа важко. І це розуміють Україна, це розуміє європейці. І головне, що це розуміє Путін, і тому Путін дуже майстерно маніпулює Трампом. І ми бачимо, що це продовжується. Але в ситуації зараз, яка є, я думаю, що для України надзвичайно важливо провести консультації, можливо, за цю ніч з європейськими партнерами, з тими, хто були в Києві, і виступати з єдиною позицією. Але ключове слово в цій позиції не просто єдиною, а рішучою. Бо це ж мова йде про коаліцію там бажаючих, рішучих, хоробрих. Бо з тим щось потрібно робити. На Трампа розраховувати неможливо, європейці теж хочуть Трампа втримати в орбіті. І мені здається, що якщо Трамп побачить, що позиція і європейських союзників, і України чітка, аргументована, зрозуміла публічно, бо я думаю, що ті питання, які ми тут обговорюємо, будуть задавати Трампу, в тому числі і американські конгресмени, і сенатори, бо повторюю, що рівень підтримки України серед американського суспільства, він досить високий. І довіри до Путіна, особливо на фоні цього демонстративного антиамериканського пакту між Сі Цзіньпіном і Путіним, зараз знову підтримувати Путіна у цій ситуації, це дивовижно. Тому я дуже сподіваюся, що наша дипломатія, президент, вони за цю ніч знайдуть вихід. Але просто Реагувати на всі забаганки Трампа, реагувати на його настрій абсолютно безперспективна тема. Потрібно виробляти послідовну політику. Інакше ми просто, ну, ми нічого не зможемо робити. Ми знаємо, що Трамп сьогодні один, завтра другий, післязавтра третій, а нам потрібно відстояти свою країну і нам потрібно жити в безпечній Європі.
Угу. Пане Олег, я вам дякую, що ви долучаєтесь до нас. Дякую за те, що коментуєте ці важливі та складні ситуації. Вони дійсно важливі, дійсно складні і важко розібратися в цьому всьому. І завдяки різним думкам, різним кутам погляду, все ж таки, я думаю, нашим глядачам стає зрозуміліше те, як проходить вся ця історія. Пане Олег, спасибі.
Дякую.
Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації "Центр спільних дій", долучався до нас.